Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
155 бойових зіткнень. Такі підсумки минулої доби оприлюднив Генштаб у своєму ранковому зведенні. Росіяни завдали масованих авіаударів по 24 населених пунктах. Зокрема, по Вовчанську на Харківщині, Часовому Яру та Костянтинівці на Донеччині та по Запоріжжю. По напрямках ворог активізувався на Куп'янщині. Не припиняються спроби просунутися біля Часового Яру, Торецька, Кліщіївки. Покровський напрямок залишається найгарячішим. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Миролюбівки, Єлизаветівки та Лисівки. Противник активно застосовував авіацію. Гаряче й на підступах до Курахового. Намагаючись вдіяти бодай щось, ворог обстрілює власні території на Курщині. Минулої доби в цьому районі росіяни завдали 15 авіаційних ударів, застосувавши 20 керованих авіабомб. І наша воєнна кореспондентка Марія Малєвська працює на Східному фронті. І зараз вона приєднується до нас у прямому ефірі. Отже, Марія, вітаю. Розкажіть нам, яка ситуація зараз на Донеччині і, зокрема, у Вугледарі, тому що надходить досить суперечлива інформація. Можливо, ви знаєте більше і точніше.
Петре, вітаю вас. Зо півтори години тому у Краматорську пролунала серія потужних вибухів. Містяни бачили дим, що здіймався над місцем влучання, але про цей обстріл розкажу вже в наших наступних випусках. Загалом тут на Донеччині за минулу добу дістали поранення п'ятеро місцевих мешканців. І вже сьогодні зранку росіяни вгатили по приватному готелю у Слов'янську. Там також дістав поранення чоловік, також пошкодило житлові будинки поряд. І в Покровську внаслідок обстрілу вщент знищено десятки будинків. Загалом найскладнішими на сході лишаються Курахівський та Покровський напрямки фронту. Тривають бої на Куп'янському і Лиманському напрямках. Напередодні ввечері аналітики Deep State повідомили, що росіяни окупували Вугледар. Начальник Донецької облвійськадміністрації Вадим Філашкін заявив, що окупанти, цитую, перебувають майже в центрі міста. Загарбники публікують триколори, що їх вивісили у всіх куточках цього міста, стертого з лиця землі. Втім, офіційного повідомлення Генштабу з приводу Вугледара наразі немає. За даними Філашкіна, у Вугледарі все ще лишаються 107 жителів, і ситуація гуманітарна там вкрай важка, бо завести туди гуманітарну допомогу вже неможливо. І ще близько 2000 жителів лишаються у Кураховому. До лінії фронту від нього лишилося близько кілометра, і росіяни не полишають спроб захопити цей населений пункт. Щодня волонтери приїздять до цього міста і вмовляють людей виїжджати.
Курахово закрита на в'їзд-виїзд цивільних автомобілів, тільки евакуація, і військові заїжджають, виїжджають. А населені пункти, там такі як Гірник, Українськ, туди ми не заїжджаємо, тобто тільки заїжджають ДСНС броньованими автомобілями.
Ми жили вообще в Константиновці між Мар'янкою і Угледаром. Ми переїхали 7 місяців назад в Курахово, а тепер там у нас розбило все в ноль. І тепер тут уже розбиває і вирішили їхати далі.
Саме в районі села Костянтинівка на Курахівському напрямку, про яке щойно розповідала ця жінка, не плутати з містом Костянтинівка біля Часового Яру, десантники 79-ї десантно-штурмової бригади відбили масований штурм армії РФ напередодні. Окупанти кинули в бій 11 бойових броньованих машин з піхотою і 8 танків. Десантники повідомляють, що їм вдалося знищити 4 танки та 2 БМП окупантів, а також ліквідувати 23 окупанти і ще стільки ж поранити. Вцілілу ворожу техніку, що відступала, добивали вже дронарі 79-ки. Ось щойно отримала інформацію про обстріл Костянтинівки, саме міста Костянтинівка, те, що біля Часового Яру. Тож лишаємося працювати тут, на Східному фронті. Таку інформацію маю на цю годину. Петре.